Добрий день! Тема нашої зустрічі – українські історичні пісні, звитяжна боротьба козаків із турецько-татарськими нападниками. Пропоную вам поставити відео на паузу і записати тему до зошита. Історичні пісні – це народні ліроепічні твори про важливі історичні події та реальних історичних осіб. Зверніть увагу, це ліроепічні твори. Тобто вони поєднують в собі ознаки лірики і чуттєвості з елементами розповіді, тобто епосу. Обов'язковим складовим елементом таких пісень є або певна історична подія, або історична особа. І сьогодні ми познайомимося з вами з текстами пісень «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». Пригадаємо ознаки народних творів. Це анонімність. Зазвичай ми з вами говоримо, що автором таких творів вважають сам народ. Відповідно, маємо варіативність, тобто твори можуть бути дуже близькими за змістом, проте мають певні відмінності. Усна форма збереження, а також особливі, специфічні для усної народної творчості художні засоби. Зажурилась Україна. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодіє у полон забрато. Як заняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати. Бери шаблю гостру, довгу та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закоулку дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками, ой, щоб слава не пропала поміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка. Оце ж тобі, вражий турок, з душею розлука.
Розгляньмо варіант літературного паспорту ліричного твору, який запропоновано нашим підручником. Як бачимо, він містить 7 пунктів. Назва твору, автор, літературний рід, жанр, вид лірики, провідний мотив, художні засоби. Отже, поставте відео на паузу, запишіть назву пісні «Зажурилась Україна», і ми з вами разом заповнимо паспорт даної пісні. Цифра 1. Назва твору «Зажурилась Україна». Зверніть увагу, назву твору пишемо в лапках з великої літери. Цифра 2. Автор. Ми пам'ятаємо, що це твір усної народної творчості. Отже, автор – народ. Цифра 3. Літературний рід. Спираючись на визначення історичної пісні, ми з вами знаємо, що це ліроепос. Жанр – історична пісня. Вид лірики – патріотична або громадянська. І провідним мотивом даної пісні є заклик боронити рідний край. Цифра 7 – це художні засоби. І наразі ми з вами з ними познайомимося. Зажурилась Україна. Перед нами яскравий зразок метонімії. Це різновид метафори, коли значення переносимо за назвою. Звісно, не Україна зажурилась, а люди, які в ній живуть. Обов'язковим елементом творів усної народної творчості є повтори. Ой ти станеш, ой ти станеш. Також ми говоримо про анафору, тобто єдиний початок рядочків. Ой, ой, ой. Також бачимо в пісні епітети. Турок який? Вражий.
Пестливі слова шабелькою. Ми можемо говорити про звертання пане брате, вражий турок, а також нестягнені форми прикметників. Діти маленькі ї, молоді ї. Поставте відео на паузу і запишіть ті художні засоби, які ви запам'ятали. Наступна пісня «Та ой, як крикнув же та козак Сірко». Та ой, як крикнув же та козак Сірко, та ой на своїх же гей козаченьків. Та сідлайте ж ви коней, хлопці молодці, та збирайтеся до хана в гості. Та туман поле покриває, гей, та Сірко з Січі виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли та з Січі вилітали, аж то військо та славне запорозьке та на кримський шлях з Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу, ой, зіходждає, аж то козак Сірко, та козак Сірко на битому шляху на татар оступає. Зверніть увагу, на відміну від попередньої пісні, в даній ми вже бачимо конкретну історичну особу – козака Сірка. Іван Сірко. Життя цієї людини оповите легендами. Військовий і політичний український діяч до самої смерті обирався січовиками кошовим отаманом, тому й цілком справедливо вважався найуспішнішим оборонцем українського народу. Найбільше лаврів він здобув у боротьбі з турками і кримськими татарами. Ще за життя Івана Сірка про нього ходили легенди, а про його подвиги складали думи і пісні. Народна пам'ять пов'язала саме з цим легендарним кошовим один із образів картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
Домашнє завдання: опрацювати визначення історичної пісні, повторити ознаки творів усної народної творчості, заповнити літературний паспорт пісні та «Ой, як крикнув же козак Сірко» за тим зразком, на який ми спиралися в класі, а також підготувати цікаві факти про славетну картину Іллі Рєпіна, відповідно за вашим бажанням. Читайте із задоволенням. До нових зустрічей!